Усім привіт! Принесли мені ось такий ліхтарик на ремонт. Ліхтарик майже новий. Попрацював лише декілька днів. В комплекті ось такий мікро USB кабель для зарядки. Ось так виглядає сам ліхтарик. І ось така ручка, сонячна панель, роз'єм заряду і по типу павербанка щось можна використовувати. Ось так він ледве-ледве працює. Заряд не бере він. Тому зараз я розберу, подивимося, що там всередині. Щоб розібрати, потрібно, я так думаю, зняти ось цю сонячну панель, або це імітація сонячної панелі, піддіти чимось пластиковим обережно. Сонячну панель зняв, але немає ніяких винтиків там, нічого такого. Тому, мабуть, потрібно ось тут піддівати по колу, якось знімати ось цю кришку. Зняв ось цю ручку, по колу піддів і розібрав. Але фактично тут є ось такі виступи, воно повинно розбиратися, потрібно його прокрутити проти часової стрілки, і воно повинно від'єднатися. Ось такі фіксатори тут є. А ось там ось такі виступи, якщо видно. Ось такий акумулятор. Мабуть, звичайний, як завжди, нікель-кадмієвий, який вже не тримає заряд, немає ємності в нього. Ось такі три елемента. Ніякого маркування, нічого немає. Два елемента ще більш-менш живі, тому що напруга в них 1,56, 1,55, а один взагалі майже по нулях. Ну, ось таке. Тобто один вийшов з ладу цієї цепочки.
Це, я так розумію, ось є місце під встановлення акумулятора по типу 18650. Найкращим рішенням, мабуть, буде встановити його сюди. Бо це такі акумулятори, що 2 дні попрацювали і все, один вже вийшов з ладу. Ну, зараз відпаю, о, відпаю вже. <laughs> Провід відпав сам. Акумулятори відпаяв. Буду використовувати тут ось такий акумулятор формату 18650 від Літокала М26 у мене є. З такою платою захисту. Можна використовувати меншу плату, але в мене така потужна. Тут є місце для встановлення акумулятора. Нічого зварювати, мабуть, не буду. Обережно підпаяю плату захисту і все. Ось так закріпив плату захисту каптоновою клейкою стрічкою. На елемент також наклеїв, підпаяв дроти обережно, швиденько. І, звісно, що ці акумулятори краще зварювати, але якщо є якийсь досвід, то для ось такого одного елемента можна і підпаяти обережно. Ось так. Ліхтарик працює. Встановлюю ось сюди акумулятор. Фіксую за допомогою термоклею. Є в мене ось такий акумуляторний клеєвий пістолет. Відео про нього є на каналі, кому цікаво, перегляньте. І збираю. Акумулятор приклеїв, зафіксував. А ось ця кришка не стає. Плата опирається в сам акумулятор. Тому зараз його демонтую, буду щось підпилювати, щоб він нижче сів. Буквально десь якихось там 5 мм. Відрізав оцю дві частини корпусу ножем ось таким. Акумулятор вже не заважає. Зараз ще раз фіксую термоклеєм і збираю. Ось повністю зібрав. Працює.
Так, знімаю продовження відео, так як зібрав його, встановив на зарядку. Простояв він десь години 3 і не зарядився. А напруга на акумуляторі була 3,8. Потім після 3 годин була десь 3,93, щось таке. Тобто заміряв струм заряду ось таким ось тестером. Струм заряду всього 60 мА. Тобто це дуже мало, так як ємність 2500-2600 мА. Буде тиждень заряджатися. Є ось тут ось така мікросхема. Я думав, що це ТП, маркування відсутнє, така сама як ТП4056. Спробував замінити ось цей резистор, він встановлений на 10 кОм, замінив на 1,2 кОм. Це не допомогло, впаяв його на місце на 10 кОм. Паралельно цьому роз'єму, тобто звідсіля треба взяти плюс та мінус, підпаяти звичайну ТП4056 без захисту, без нічого, лише для зарядки, щоб збільшити струм заряду нашого акумулятора. Ось так. Хоча в минулому я переробляв ліхтарик по типу лампи, теж з нікель-кадмієвими акумуляторами. І там струм заряду був 250-260 мА, тобто більш-менш нормальний. А тут всього 60. Підпаяв я плату ТП4056, поставив на зарядку, а струм як був 50 чи 60 мА, так і є. А все через ось цей оригінальний кабель, який йшов в комплекті. Ось так. Тому зараз візьму свій більш хороший кабель. Спробую, скільки буде йти з ТПшкою, потім відпаяю ТПшку і подивлюся. Якщо струм буде більш-менш нормальний, то ТПшку випаю. Якщо буде малий, залишу. Ось такий струм з ТП4056, 350 мА. Це при напрузі акумулятора 3,8, тобто вже 330. Зараз відпаяю ТПшку. Подивимось, скільки буде без неї. ТП4056 відпаяв, ось такий струм. 250 мА, 220.
Тому, мабуть, так і залишу. Це ось із-за цього кабелю. Скільки мороки. Тому не використовуйте ці, перевіряйте відразу, я не перевірив. Ось 19, 190, ну, десь так, 2, 270, то нормально. Напруга акумулятора 3,8, якщо буде менше, буде струм трохи більше, я так думаю. Тому нормально. Хай буде так. ТПшку відпаюю і збираю. Ось повністю зібрав. Повністю працює ліхтарик. Ось так. Оцей кабель поробив мені нервів оригінальний. Більше 60 мА він не проводить. Тому перевіряйте це. Я ж пам'ятаю, що минулий ліхтарик там було 250-270 мА заряду на точно таких самих елементах нікель-кадмієвих. Тобто все було нормально. А тут 60 мА, 3 години стояв і взагалі не зарядився. Ось так. Всім дякую за перегляд. На все добре.